Друзі, всім привіт! Я відправляюся на пошту, аби повідправляти своїм підписникам подарунки. На днях ви бачили, я вам показувала відео, що я ходила, їх вибирала. Так ось, я накупила тут подарків. І так, показую, що я буду дарувати, але я ще докуплю цукерки сюди, може, ще якесь наповнення зроблю. Але саме основне показую. Так, я подарую своїм підписникам, самим активним, ось такий плед, дуже ніжний, м'якенький, він мені подобається. Потім по альбомові, тому що всі люблять <laughs> фотки складати в альбоми, фоткатись всі люблять. Потім іще по каструлі ось такій, вона також всім пригодиться. Це по печеннях, але я іще докуплю перед відправкою на пошту, коли я буду їхати, полотенця ось такі. Потім іще, мене ж дивляться різного віку <laughs> люди, як і постарше, яким буде це цікаво, наприклад, і каструлі, там, і фотоальбоми, і все інше. А також мене іще дивляться і менші діти. А дітям вже ж, звичайно, що цікавіше буде, якщо щось більш сучасніше. Тому ось мене дивиться одна дівчинка, я їй подарую лампу. Тут вона кольорова, різні кольори є. Хай вона знімає відео. Я думаю, їй це сподобається. Також ось такі м'якесенькі тапочки тут є, фотоальбом є. Тому, я думаю, моїм підписникам, коли вони отримають, їм буде приємно. Також це я так просто, <laughs> не звертайте уваги, в пакети поскладала, щоб мені просто було зручніше до Нової пошти його це все донести. Тому всім дякую, всім дякую активним моїм підписникам, людям. Я думаю, якщо ви будете і далі себе активно <laughs> вести, то я зроблю іще такі подарунки і оберу самих-самих активних. Дякую кожному, з новорічними вас святами вітаю всіх!